Друзі, всім привіт! З вами ORION Альянс Union U. У нас війна на черепках з альянсом Цвак. Так, ну тут я не знаю, як ми будемо бити. Свято треба бити. Всіх вас, друзі, вітаю зі святом. Так, давайте спробуємо щось підібрати, щось вибивати. Що у нас з цього вийде, подивимося. Так. Поїхали. Сюди, мабуть. Наш перший суперник. Добре, буде з нами камінь та перемога. Так. Ще жовте все поле. Хоп. Ну, майже. Майже, майже. Трійка, трійка, трійка. Так. На жаль, трійка жовта мені ніяк не допомагає. Шестірочка. Розбиваю, розумію, але так потрібно. Ну що, до кого ми завітаємо? Пам-пам-пара-па-парам-пам. Добре, ми цього устаканили. Тепер ми, скільки в тебе, друже, залишилось? Вітаємо з тигром. Раз, сюди віддаємо. Ай, не так хотів, ладно. Спрацювали ворота. Звичайно, можемо зараз, мабуть, зарядити этого, поки у нас Посейдончик стоїть. Так, маленьке травлення, на жаль, але зараз ще тут прикриється. Зараз ми... У них вже не зрізана атака, на жаль, але ми перетерпимо. У нас черепки. Гаразд. Так, перший тапок зайшов, добре. Наступний наш монстр.
Досить сильні оборони. Ну, як би розумієте, що таке бити не моїми призивами героями. Так. Показує цікавий хід, показує комп'ютер. Можливо, тут вискочить червоний, тому що трійка є синіх і трійка є жовтих. І далі що мені тут сказати? Жовті? Ну, не знаю. Тут, то, можливо, ж зелений кинути фіолом, то буде наступний хід. Так, трайбан пішов. Так, так. Так. Цікаво, друзі, цікаво все, але ну, зложу я трійку. Чи навіть тут я сходю. Червоні розлізуться і все. Давайте 6. Так, на жаль, не вийшло. Ще б трійка було б досить непогано, але як є. Так, гаразд. Ми хоч не під сліпотою, але порізана атака. Ну, спробуємо зарядити Джелаха, він не хоче зразу заряджатися. Так, не хоче він ходити. Зірвати фіол. Там Дарк зарядиться, мабуть, зачекаю хід. По крайней мере, хоча б всі що з Джелахом попрощаємось. Ні. Цікаво, чому ні. За загони так вирішують. Так, так. Так, трійка теж ніхера мені не дає, синіх нема. Ризикнути фіол, зелені, жовті. Але можливо зарядиться Юканен знову. І ця перса походить. Добре. Так, ми тільки відстрочили цей хід. Зараз всі ходять.
Так, ходить Юканен перса. Так, якщо я зелені чи фіол двигаю, ходить і Дарк. А скласти я ніхера не можу. А скласти я нічого не можу. Це розбивчик, друзі. Ну, зачекаємо, потім рванемо. Пізно ви, друзі, пізно, синенький, пізно. На жаль. На жаль. Так. Спробую відлікуватися. Сука, забили. Так. І Дарк ходить, так. Ага. І ходить сова ця, полікує зараз усіх. Там, можливо, <coughs> краще вийти. <coughs> Червоний не взривав. Так. Ману докине чи ні? Не докинув. Я не пам'ятаю, що вона робить. Повню лікує. Все. Та давай просто хоч урона. Потрібно було виходити. <coughs> Пізно, синенькі друзі, ви прийшли. На жаль. Наступний наш суперник. Полетіли. Так, трошки ми розкидані з вами по камінчику. 3-3 я можу. А далі. Давайте так, може вийде. Трічка. Тепер ми тут. Тут. Давайте так. Тихенько, будь ласка.
Так, мені потрібно галити. Галити, але ж тут все загоним. Так, ви бачите. Так, гаразд. Свиня ще свого мегавепра призове. Угу. Сліпоту нам дали. Ми, звичайно, промахнулися. Так, давайте я спробую трохи скинути. Гаразд. <coughs> От що походить зараз ця тютя, це дуже погано. Скільки в мене ще сліпота. <coughs> Вибачте. Так. Гаразд. <coughs> Так. Ця свиня зараз знову призове. Так, давайте так. Так, відволікають трошки. Хай трошки прогорить, а потім ми. Так. Добре. Використаємо фіол. Блядь, я... Буде дуже обідно так програти. Щось я недооцінив цю свинюку, блядь.
Так. Ну виходьте, виходьте. Ніхера не виходить. Навіть комбо ніяке не хоче. Я знаю, що час спливає. Сам бачу. І скільки там ще ця контра висить. Блять. Сука. Ну я програв, все. Блять. От вам і бум і фанг. Оце обідно, блін. Так, пішли. Да. Грусть, печаль. Одолеваем. Якби камінчик виходив нормально, завалили б ту херню, цю свиню. О. А то, блін. Так, поїхали. Поналовлюють цих загонів. Зараз і ми спробуємо. Там є один призив. Від'їбім тапки. Звичайно, шенга ж треба зарядити, куди ж без цього, це ж як. Ну, раз він уже заряджений, давайте поскидаємо камінчик трохи. А от оту заразу зелену не потрібно. Так, на жаль, ніхто не вклонився. Так.
Хера там. Завалиш. Це лихо. Ні. Так, добре, ворот спрацював. Зараз ми спробуємо цю каричку, щоб забити. Так, на моєму арчику висить ще промахи. Ні, не висять уже. Так, залишається останній тапок. Давайте спробуємо, так як сьогодні свято, ну чому не спробувати? Останній тапочок. Поле жовте. Угу, 4 камінчика. Зажовтився я. Є трійка синя і все. І все. Так. Ну, давайте я спробую тут скинути трішки. Не знаю, щось вийшло, щось не так я наскладав. В нинішніх реаліях тобі ж цього не дадуть часу поскладати. Так. Жовті вийшли, але запізно. Зараз нас будуть мінусувати. Так, і цей ходить, сліпота. І аоаміс ходить. Звичайно, комбо пройшло. Як все як потрібно. Уже мої лісюшки курять в этом. І понятно. Ну, скажу так. Промовчу. Просто для урона. І потрібно виходити, я думаю, тому що тут мені нічого не світить. Зараз запустимо комбо і підемо. Зараз нас тут розмотають шикарно.
Можливо, потрібно було більше орієнтуватися на синє каміння спочатку в цьому бою. Так, 1215, по 900 стички, там 500. Ну, нормально. Нормально. Ця мене зараз вшатає. І грьобаний дарк зарядився. Наніс урон. Тільки він ще відхилив. Добре. Результат війни або в повідомленні, або в спільноті. І пішли. 2 очка заробив. Ніхера собі. Ні. <laughs> Не йдуть легендарні загони. Все. Всім пока, всіх ще раз вітаю зі святом.